Національний гетьман України і українських земель сьогодні вшановує пам'ять єврейського Холокосту і українських патріотів, знищення їх фашистами, німецькими окупантами в Бабиному Яру і по всій Україні. Національний гетьман України і українських земель просить сьогодні всіх українців запалити свічки пам'яті в кожному вікні України і віддати почесті загиблим євреям в Бабиному Яру, національним патріотам в Бабиному Яру і по всій Україні, загиблим в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, в Маріуполі і в інших місцях України від рук російських загарбників. Слава Україні!